Так, друзі, дивіться, забрали ми тільки що нашу посилочку з нової почти. Поставив багажник, зараз хочу дитині показати, відложити, хай теж спробує. Це прийшла наша дорогоцінна ягідка. Називається жимолость. Дуже корисна. Відкрив. Упаковано дуже добре. Так. Бумаги не пошкодували. Так, друзі, дивіться. Дивіться, яка ягідка. Ви бачите, доїхала дуже добре. З кислуватим таким смаком. Але дуже смачна. Все. Вітамінки в нас вже є. Друзі, всім доброго ранку. У нас сьогодні вівторок. У нас вчора пройшов невеличкий такий дощик. Похолодало, але сьогодні вже з'явилося у нас сонечко. Це вже радує, тому що щось не хочеться таке літо, що було б холодне. Так, я зараз, дивіться, наливаю воду нашим кроликам. Зараз призупиню і вам трішки покажу. Що, так, ну я вам вже гойдалку показував, дороблю вже її. Розцвіла в нас гарна ось лаванда, кущі на городі дуже мокро. Скоро вже треба буде полоти. Дивіться, як капуста у нас піднялася. Повилазили мої гарбузи. Ті, що я садив, ось дивіться. Точніше, кабачата. І он там теж в углу посадив. Все одно тут нема абрикоси, немає. Такого нема нічого. Помідори у нас стоять як солдатики. Посходив укроп у нас ось. Там он петрушка потихеньку. По городу все добре. Так, зараз треба теж буде налити нашим і курям води. Так, зараз вам покажу, що я зробив за ці два дні в сараї. Дивіться.
Не знаю, куди дівати ті. Поки поставив туди до вікна. Оце так. Вчора дружині показав, дружині сподобалось, що тепер баночки, да, побив я десь мішок банок різних літрових, трьохлітрових. Все, поки зробив так. Вчора знайшов щось. Треба буде зробити, а там вгорі ось коронку знайшов, та що в мене була. По-моєму, сотка. Якщо я не за... не забув. По-моєму, сотка. Треба буде зробити вентиляційні такі дві шахти мені, щоб провітрювалося, щоб я мог залишити, закрити двері і залишити, щоб сюди не заходили ні кури, нічого. Оце таке в мене вийшло. Тут у мене вже для рибалки все зроблено. Ну, майже все, можна сказати так. З тим, що було, то я вважаю, що вже більша частина зроблена. От я обріжу, то вже то ерунда. А так, все вже полочки є, все тепер є. Так, зараз йдемо до нас. Ці санчата зимові закинув, йдемо до нас в качатник. Зараз подивимося. Качатник я теж вже трошки розгрузив. Все, приберу бочку. Все тут вже поприбирав, тут тирса в мене стоїть. І не знаю, чи розбиратиму оцю ерунду, чи не буду розбирати. В общем, буде далі видно. Так як мені, так як мені е, кума віддає клітку, таку металеву дуже гарну. І вона б мене підійшла б, я б її туди в угол би поставив, це прибрав би і додав би сюди качатам, да, трошки зменшив оце все. І воно вийшло б як два в одному. Що, е, і вони в мене і не стимуться, щоб я це не ставив оці всякі тут корита, щоб було більш удобніше і більше їм було місця. Качка в мене ця сидить, там он теж, бачите, є яйця. Не знаю. В общем, чекаємо, що воно буде, те буде. І приберу оці дві бочки, щоб було можна заходити. І буде так. Зараз кину нашим курям трішки пшениці.
Вон вийшла на город. Так, вчора перемішав їм макуху з хлібом, хай їдять. Так, зараз ідемо тоді ми наш крольчатник. Значить, я ще раз вам скажу, що я проколов всіх наших повторно, напомню. Те, що не, цих не проколов, допроколував. Вчора з'їздив, купив вакцину, так як в вихідні не працює. Тут, і в нас все вроді би добре. Передивляюся кожного разу кожного кролика, то поки не бачу я такого нічого. Так, і у нас оця кроличка вчора носила, зараз подивлюся, зробила таку як не дірку, а в сінові я вчора забив повністю солому, сіна їй. Вона буде, зробила туди лаз. Буде скоро в нас наводити. Нема, все, все добре. Цю кроличку я пересадив сюди, поки хай посидить, потім цих пережену. Так, друзі, тут поки що. Вчора так було два дні холодно, що я закрив їм, і вітер був, щоб не задувало, щоб кролики не получили мені. Не, прос... не, не те, що не простили, а щоб не надуло вітром і не було їм ще якось. Так, тут у мене кури сидять. Тут у мене квочка сидить. Квочка у мене сидить ось на трьох яйцях. Вже хтось підніс тут щось. Оце три яйця, ось бачите. Не знаю, що там буде. Потім тоді вирішимо. Все, оце так у мене поки. Так, отут зверху тоді приберу, бо в мене он залишилися це після стройки залишились такі доски, я наверх закинув, і хай вже будуть вони там. Все, більш... А, ще що хотів вам показати. Зараз вам покажу, що мені вчора привіз знайомий. Я йому замовив. Так, я тож планую брати бройлерів.
Дивіться, які у нас і квіти розцвіли вже, і троянди гарні, і такі. Ну, саме найбільше мені ось теж подобається, бачите, яка є помаранчева, яка жовта. Так, відторкнувся теми. Так, дивіться, привезли, він мені привіз такі дві кліточки ось. Бачите, да? Це ще старого цинкування такого. Він держав кроликів, я їх обпалю, і вони мені перегородки в одній повбираю, і буде в мене для бройлерів. Одну залишу, а одна піде під бройлери. Я думаю, на двадцять голів їм буде цього достатньо. Сітка товста, десь два і два. Не така, як оце ось, що я брав. Ця набагато тонша. Так, зараз, так як у нас сонце, я ще відкрию наш прицеп. Бо тут він повний сіна. Бачите, забитий битком. Так, трішки розкрив. Хай поки продуває. Зараз боковини не буду, бо, бо буду скоро тюкувати. На своєму там агрегаті, он накритому. Як не як, але все одно воно вбиває і менше буде мені цього сіна. Так, наші цвіточки, ці наші квіти щось закриті поки що. Ну так я ж говорю, що було прохолодно два дні, а це буде сонечко, вони розцвітають на сонці. Так, друзі, оце такі, зараз стану біля такої краси. Ось. Оце такі у нас новини. Трішки, потихеньку, як жінка мене каже, ти все, що люди викидають, продають, ти все тянеш додому. Але, повірте мені, така клітка, мені нема часу її буде робити. То я вже просто, в мене є ножки, я на ножки її поставлю і вже для бройлерів вона вже буде готова. А так мені треба буде ще гратися, її пиляти, скручувати, а то вона вже готова. Оце так. Все, в общем, качелю ми доробимо, кума там дасть мені пару пружин, які вона мені забула, і буде в нас уже качеля для дітвори, хай трішки вона дніще там просохне і буде все добре. А лаванда в нас супер.
Гарно. Тільки ось починає і буде цвісти. Все, друзі, в общем, на цій гарній теж ноті я прощаюся. Завжди вас радий бачити на своєму каналі. Дехто там пише мені в коментарях, що відео запоздали. Так, тому що, тому що йде і сіно, і... Друзі, я дуже... Я, я не вспіваю е, монтувати відео, і тому відео йде трішки з затримкою. Нічого страшного, я думаю, що ми все налагодимо, догонимо. Головне, що я показую своє господарство, що в нас обновляється, як у нас ростуть дерева, квіти, як у нас кури несуть гарні яйця, які так курчата, у мене дві квочечки ще сидить, не знаю, чи підсиджувати, чи їх не підсаджувати, не знаю, поки не готов вам нічого цього сказати. В общем, я завжди вас радий вітати на своєму каналі, бачити, коментуйте, пишіть. Всього вам самого найкращого. Нам головне миру, здоров'я і щастя. Все. Всім до побачення. До нових, як кажуть, зустрічей.